Слава Ісусу Христу, ми знаходимося. Де? Підскажіть? Це є територія санаторії Карпати. Такий ландшафтний парк, який відноситься до власності території санаторії Карпати. І ми тут прогулювалися і побачили таку цікаву річ: що весь цей парк є просто посвячений. Він є посвячений. Окультний обряд. Можете прочитати, Ліля, що тут написано? Сонячний годинник символ безповоротності часу, пересторога людській духовності, заклик до розумної діяльності людства з метою самозбереження? А отже, пам'ятник посвячений міфічний Бог, див, самознищуючий. Несе відрубану голову в руках, бунтує проти самовбивчої діяльності людства. Ви тільки подумайте, Бог, який відрубує голову і тим самим бунтує проти символу самовбивства. І тут зараз ми вам покажемо цей витвір, витвір мистецтва. Можна ще так от пройтися по периметру, щоб показати або з цієї сторони, з цієї сторони. О. О. Відрубана голова з рогами. Потім внизу. Ось тут ще є. Е... Ну, вже відрубана голова. Е... Ось така, ось е... така посвята, і зараз ще вам покажемо ще щось. Така гарна алейка. Гарне таке замаскування. Так, але водночас і така, кому посвячена ця територія. Зараз ще тут проходимо такою дорожкою. Безобідно так, все так гарно і красиво. тут ритуальний ворог. От себе, щоб ви розуміли, як все привабливо. гарно виглядає привабливо, бачите. І то ми такою дорожкою йшли, йшли, і на що ми натрапили. Зараз, зараз ми вам покажемо. Так, зупиняємося. От. От. Можете подивитися, які в ворота, які ворота людина має пройти, через які ворота? Через які ворота має пройти. І зараз ми прочитаємо. Зараз я вам прочитаю, перше покажу. Мавка і чугайстер персонажі української міфології Карпат, які в такому любовному єднанні. Рогатого з жінкою. Мавкую. Мавкою. Мавкою так. І це кожна людина має піти, ті... кожна людина має в ці ворота пройти. пройти тобто, так. який задум митця в кавичках, щоб тут кожна людина, хто гуляє, проходила крізь ці ворота. Угу. Міфічних. Дійст. Міфічних я Композиція, яка так, якби, подає дійство, окультне дійство міфічних героїв, і в процесі цього дійства от, кожна людина, яка от, тим автором, а за ним стоїть духовний світ, передбачено, що люди, які тут гуляють, будуть ототожнюватись і будуть співучасниками цієї. Окультної практики, окультні дії. Так, ідемо далі. Але нас, я... Не свідомо, але, на жаль, так я хочу ще один бітвор містецтвом показати. Ціла картина. Цілий спектакль. Стіки так а, цілий знову окультний обряд. От. Цього боку так я розумію, що це так якби... а, ну, народження Ісуса Христа, так? Як ну, що так дивитися на це, так? Але дуже дивно. От. По-своєму авто. Так. З маскою в руках. Це, як про останні часи, якісь. От. І знову почитаємо. Прочитайте, дівчата, будь ласка. Український вертеп Різдвяне народне театралізоване дійство про прихід у світ Месію. Спонукує до створення пам'ятника для. А спонукою до створення пам'ятника для автора Романа Петрука. Це вже ми тепер знаємо, хто митець. Стала трагічна подія, коли в 1948 році в селі Мальчиці Яворівського району на Львівщині НКВС розстріляли стільський вертеп. Ну, так, отаке о, от таке, так, таке, да. сприйняття автора, такий посил. Отаким От чином автор хоче показати. Що до того має прихід Месії до такої незрозумілої картини. І потім паралельно, буквально тим самим автором, в стороні декілька метрів. Про Бога, про Бога, про ці ворота, де мавка з дияволом. Відрубана голова, це вже там трошки далі. І тут вертек. Ну тобто розумі... зрозуміло, наскільки це все окультно, наскільки це все далеке від Бога, від істини, від істини, так. І таке враження, що це не просто так все робилось. На жаль, на жаль, все перекручене, і все зовсім не так, як написано в істинному, в істинному, в істинному слові, в істинній Євангелії. Ну і дивно, що ну, та може і не дивно вже тепер, що є дозвіл, та, Є дозвіл на такі мистецтва. І хто проповідується, хто проповідується в цьому витворі під такою маскою, кого ми проповідуємо і кому ми передаємо а, перевагу, чи проповідуємо ми Ісуса Христа насправді. Будьте обережні, де ви знаходитеся, і ми всіх благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні.